Я згоджуюся з тим, що важливим чинником після першого питання заспокоєння цієї деструкції, яка є на Сході, це перезавантаження влади. Очевидно, що треба діяти правовим чинником. Тут нічого іншого немає. Але я думаю, що Верховна Рада заявила себе через свою діяльність, порушуючи і регламент, і статут Верховної Ради, і порядність, і патріотизм як депутати Верховної Ради України. Це все є підстави для розпуску такої Верховної Ради. Я думаю, що Порошенко зможе знайти ключі законодавчі, щоб довести неспроможність цього парламенту працювати. Не забуваємо, що колись Ющенко допустив помилку, коли йому радили розпустити Верховну Раду і перезавантажити владу. Він цього не зробив і програв. Тому що ці молюски, які чіпляються до днища корабля, вони його потім гальмують, вони його якби затримують. Це абсолютний закон природи. І тут треба від цього звільнитися. Окрім того, ви подивіться, дискредитація, справді, ви кажете, цілого ряду партій, в тому числі і патріотичних, будемо говорити, через їхню, їхнє нерозуміння моменту політичного і закону, що для того, щоб зробити стрибок вперед, треба відійти назад для розбігу, щоб вдарити, треба замахнутися. Закон заперечення заперечення. Якщо люди цього не розуміють, вони програють. І подивіться, наскільки виграв Кличко, який зрозумів цей закон і став на бік президента, людини, яка мала більший рейтинг. І дуже мені сподобався виступ ем, Луценка на мітингу, який сказав, я голосував би за іншу навіть кандидатуру людини, яка б мала такий високий рейтинг, бо про це показав український народ. Яке високе розуміння державності простих людей по цілій Україні і яка сліпота політична лідерів наших демократичних, навіть національно глибоко партій. Тепер дуже сумніваюся, що не зробивши цей крок е, на підтримку обрання президента, чи зможуть вони пройти в наступний парламент. І тут згоджуюся з вами, будуть робити все для того, щоб його не розпустити. Будуть грати на полі президента, казати, що вони вірні, будуть далі кидати гасла, сваритися і так далі. Але чину дії не буде. Це парламент уже мертвий, політично мертвий. І ні комуністи не пройдуть, ні партії регіонів. І, на превеликий жаль, деякі сили наші, патріотичні теж.
Ну, може, і «Свобода» не пройде вже в наступний парламент.
Ну, вони пройдуть. Будемо говорити, народ, подивіться, висказав свою мову, що партія регіонів набрала в Київраді якийсь процент, комуністи набрали, цього в житті не було. Завжди вони були в Київській раді представлені, жодного голосу. Про що це свідчить?
А це є знак для цілої України. Я повністю поділяю, що е, маємо підстави вірити в розум президента, в його освіту. А це вперше ми маємо на посаді президента, який вільно говорить англійською мовою, який знає, що таке дипломатія, знає, що таке економіка глибоко, знає проблеми сім'ї, тому що багатодітна в нього сім'я.
Четверо дітей.
І це є дуже важливий чинник для управління державою. Без цього в Штатах не обирають президента, якщо в нього сім'ї немає, бо він не знає проблеми, що таке дружина і що таке виховання дітей. А це важлива ситуація. Я думаю, та підтримка, яку він зараз має в цілому світі, засвідчує про те, що і він має цю підтримку в народі. Оце найголовніше. Звернеться до народу і отримає підтримку, про яку ви говорите.